Коли мені запропонували поїхати подивитись фільм «двадцять днів в Маріуполі», я відмовився. Тому що, ну, одне діло це бачити вживу, а інше діло це бачити зі сторони. Я бачив цивільних, я бачив дітей, живих, неживих. Оце все таке пропитане жахом. Ну, ми не знали, що таке війна і з чим його їдять. Просто ми робили те, що нам наказували. Зібрати речі, підготувати техніку і, і чекати команди. Так, іноді боялись, а не іноді, там, дуже часто боялись. Коли загинули от хлопці з нашого підрозділу перші. Це було, в принципі, в перші дні. Тимур, Царство Небесне, коли хлопці поїхали зустрічати е, Д Р Г на завод Ілліча, і тоді привезли от хлопця, з яким ти ось там ще вчора розмовляв, ще вчора ви там тиснули друг другу руку, і тут вже ти бачиш його, вже він дихає, і ще й дуже так от склалося, що ще й в його день народження.